І вийшов. Я думала, вона легенька. Ти такий приніс, поставив, вона так.
Та де легень?
Я думала, вона легенька.
Так вона дуже м'яко приземляється, диви.
Ну, власне.
Дивіться, як вона приземляється.
О, Ой.
Оце.
Як пушинка. О, яка машинка, клас.
А він каже, а то не наша шапка. Е, такий, як?
Я туди.
Ні, ну я подумала, що мама, то, що вона любить е, такими тампонами.
Ого! Ій! Ого! Вау, як швидко. Ой!
Вона
Клас!
Не треба нас.
Легенько. Я тобі дам шапку, так дивишся, як
Ай-яй-яй-яй! Слухай, ми як маленькі дітки бавимося. Давай ще до тата, до тата.
Диви, диви, диви.
Збий тата, збий.
А ну до тої бабки діда. бо-
Ого, дивись, як вона по траві. Яка вона велика, я не можу.
А я ще більше.
Ну.
А може фари виключ?
Дреш, Міша ззаді, дреш, царапає.
Фари виключ.
Чого?
Ну, щоб воно не садило батарейку.
Та воно сильно не садить.
Ну, але садить трохи.
Ні. Сильно не садить.
Ой, яка гарна машинка. То треба ще вміти нею регулю... е, цей, їздити.
Міша вміє.
Ну я не бачу нічого через вас.
А по сходах тоді їде.
Та бо ми зйомщики.
А Міша вміє, тому що він вже мав таку машинку, не одну.
Так, треба десь в ліс іти.
Ти, ти трохи пам'ятаєш, так?
Так, то я, я знаю, тут їздив.
Да?
А вон е, там є е, та, для волокна свято там.
О, де вона сліди лишає.
Ну, ого. То вона колеса зітре, слухайте, помаліше. Ого.
А я хочу попробувати стабілізацію виключити.
Клас.
Ну давай сюди її.
Ой-ой. Ой! Ну все, поцарапав.
Стабілізацію не варто виключати.
Поцарапав.
Ти виключив стабілізацію?
Так.
Пе, Мішенька, ти поцарапав її.
Ну не сильно.
Та сильно вона ще прокрутилася.
Ні.
Не сильно, ніц не є.
І ніц не є.
Ой-ой-ой.
Чуєш?
А.
Як ти їхав прямо і туди-сюди. Рулем, і вона так сюди, сюди схилилася. О, о,
О-о-о. Ай!
Вона так шумить. Курва, як машина якась електрична.
Ото охолодження на цей. То охолодження на, на регуляторі на мотор.
Кулер.
Підсвіточка тут.
Угу. Лофтон. О.
Та Там, там знімай.
Тільки не газ.
Зупиняти просто.
Ні.
Тут?
Дай я покажу.
Де тормоз?
Оце газ. Оце тормоз.
А де тормоз?
Де тормоз?
Ну от коли їдеш, отак.
А, ну я так і роблю, давай.
Вперед?
Та, палець сюди треба запхати, щоб він тобі не злетів.
Ага, добре.
А вперед тормоз?
Так.
Ану,
А назад?
А назад?
ану, п- п- затормози.
Назад туди вот теж.
Туди?
Ну там не так сильно.
Ага, ага.
Ану, затормози. Ти вмієш затормозити?
Ну. Ну.
А вперед їдеш і затормози.
Ну от.
Ну, вперед і затормози.
Ну, бачиш?
А ну ще вперед і затормози. А вперед затормози.
Ну не газуй так. Ну куди?
Ну куди?
А я.
Ну ти ж зламаєш. Все, пізда. Зламала.
Ну, акуратно.
Дощ пішов сильний. Міша, не давай їй. Не давай. Та де так різко? Ну що, Петр, купляти тобі таку машину? Та.
Ой. Страшно. Скочила. Скочила. Причому легесенько. Ого.
Блін, це тут каміння. Дорогу буде так.
Так, ми їдемо по такій от дорозі. Хочемо попасти на шахту Доломітов.
Так ми могли пішком пройти.
Ну їдь, їдь, нічого страшного.
Чекай, я не хочу на гілку наїжджати і не хочу машину царапати.
Угу. І от шукаємо, як туди заїхати, бо ми приїхали, а там було закрито за шлагбаумом.
Ну так фільми ужасів починаються. Я того боюся їхати.
Чого? Головне, щоб там не було зараз калюжі посередині такої, що ми не проїдемо.
То газ в поле і погнав.
Так, звісно. Бачу,
Тато машину вимив, приїзд, приходить додому, машина вся в болоті. Думаю, ба.
бо бачу, якісь калюжі є.
Лишили дітям машину. Якісь дерева повалені.
Ну, але ліс гарний. Дивись.
Ну це роверова стежка.
Ну да, але машини ж тут їздять, бачиш?
Ну їздить.
Ну. Щоб зараз ми не приїхали до того <laughs> місця.
Так ми туди, ми попри той будемо їхати, тільки тут нам не треба буде через калюжу переїжджати ту величезну.
А, ну, побачимо, чи не буде взагалі калюжі.
От ми.
Ну їдь, їдь.
Вот, отут ми, от тут бачите той проїзд.
О, дивіться, куди ми прийшли. Яка купальня. Ого. А чекай, то не болото? Ні, ну ти нормальна, а я як? А я як? Може там є краще?
А я не подумав, що ти не перейдеш.
Ну я перейду, зараз буду вся в болоті. Ой, машинка зараз буде брудна. Не заїжджай туди в той пісок. О, ми вилізли. Зараз може щось побачити. Ого, яка велика купальня. Ну нічого собі.